Привіт, друзі! Мій віршик. Підіймемо бокали. Автор Оксана Яременко. На наш рахунок прийде 365, неначе подарунок, котрий маєм тримать. Нехай же будуть дні, мов кульки різнобарвні й барвисті олівці. Нехай все буде гарно. Свіженьке полотно нам новий рік дарує. Разом із Богом ми життя собі малюєм. Напишемо про мир, про щастя, про родину, про неповторну нашу й квітучу Україну. Приходить новий рік, і молодь прибереться, горить ялинка наша, снігуронька сміється, і Дід Мороз із торби виймає всім дарунки, щасливі оченята у дітвори манюнькі. Радіймо ж у оселі, нові свята примчали, за щастя та за мир підіймемо бокали. Дякую.